Вітаю! Сьомий клас. Хімія. Повторюємо та узагальнюємо тему вода. Працюємо з підручником. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо та відтворюємо інформацію. Застосовуємо її з користю для себе та суспільства. Перше ключове питання – будова молекули води. Фізичні властивості води. Чому у річці, вкритій кригою, життя триває? Як розкладається вода? Згадуємо висновки за цією темою. Вода – сполука гідрогену з оксигеном. Її формула аш два о. Це одна із найпоширеніших речовин у природі. Вона становить основу гідросфери. За звичайних умов вода – безбарвна рідина без запаху і смаку. Кипить при ста градусах за Цельсієм, замерзає при нуль градусів за Цельсієм і має густину один грам поділити на сантиметр в кубі. Лід трохи легший за воду. Молекули води є досить стійкими. Розчин і його компоненти. Вода як розчинник. Згадаємо складники розчину. Приклади розчину: повітря, водний розчин калій перманганату, сплав золота, міді та срібла. Назвіть розчинник і розчинену речовину в однорідних сумішах, компонентами яких є А. Йод і етиловий спирт, Б. Вода і кисень. Відтворюємо висновки. Розчин – однорідна суміш речовин. Компонентами розчину є розчинник і одна або декілька розчинних речовин. Розчинником називають речовину, яка перебуває в такому самому агрегатному стані, що і розчин. Вода – найважливіший розчинник. Вона розчиняє багато різних речовин. Воду як розчинник використовують у промисловості, техніці, сільському господарстві, інших сферах людської діяльності. Природна вода і усі біологічні рідини є водними розчинами.
Кількісний склад розчину – масова частка розчиненої речовини. Розвиваємо математичну компетентність на уроках хімії. Проводимо розрахунки ось за цією формулою. Дубль В розчиненої речовини, масова частка – це відношення маси речовини до маси розчину. А маса розчину складається із маси розчиненої речовини і маси розчинника. Запам'ятаємо. Кількісний склад розчину характеризують масовою часткою розчиненої речовини. Масова частка розчиненої речовини є відношенням маси речовини до маси розчину. Значення масової частки, виражене у відсотках, чисельно дорівнює масі розчиненої речовини у грамах, яка міститься в ста грамах розчину. Реакції води з оксидами основи та кислоти. Ось так відбувається гасіння вапна. Утворюється основа кальцій гідроксид. Рівняння реакцій. Прокоментуйте. Дайте визначення, що таке гідроксиди. Згадуємо висновки за цією темою. Вода вступає в реакції сполучення з деякими оксидами металічних елементів і майже всіма оксидами неметалічних елементів. Під час реакції води з оксидами металічних елементів кальцій О плюс аш два О утворюються розчинні або малорозчинні основи кальцій О H двічі. Розчинні основи називають лугами. Сполуки металічних елементів із загальною формулою М О H N на кількість разів називають гідроксидами. Продуктами реакції води з оксидами неметалічних елементів є кислоти. Наприклад, ес о три плюс аш два о дорівнює аш два ес о чотири. ес о три – це кислотний оксид. Виявлення лугів і кислот у розчинах за допомогою індикаторів.
Лакмус. У розчині кислоти має ось таке забарвлення. У воді воно міняється, а у розчині лугу стає майже протилежним. Фенолфталеїн – другий індикатор. У відповідних трьох середовищах має ось таке забарвлення. Метилоранж – індикатор, теж міняє своє забарвлення. У розчині кислоти, води та лугу. Універсальний індикатор. Зміна забарвлення індикатора є наслідком його реакції з лугом або кислотою. Рівняння таких реакцій ми не наводимо, оскільки формули індикаторів і продуктів їх хімічних перетворень досить складні. Пам'ятаємо, що речовини, які змінюють забарвлення в розчинах лугів і кислот, називають індикаторами. Індикатор у розчині кислоти набуває інакшого забарвлення, ніж у розчині лугу. Індикатори в рослинах. Квіти гортензії, що росте в кислому ґрунті, сині, а в лужному квіти гортензії червоні. Значення води й водних розчинів, кислотні опади. Роль води і водних розчинів у природі важко переоцінити. Проаналізуйте колообіг води у природі. І зрозумійте, що вода – учасник фотосинтезу в рослинах. Вона забезпечує їх живлення. Природні розчини потрапляють у рослини через коріння, постачаючи необхідні речовини та хімічні елементи. Без води було б неможливим виведення із організмів продуктів їх життєдіяльності. Вода, маючи високу теплоємність, повільно охолоджується взимку і так само нагрівається влітку, внаслідок чого клімат пом'якшується. Значення води і водних розчинів для людини теж дуже велике. Проаналізуйте приблизний розподіл витрат води в міській квартирі, і ви зрозумієте це. Кислотні опади. Проаналізуйте утворення кислотного дощу ось за цією схемою малюнком.
Згадайте висновки. Потрапляння в повітря оксидів сульфуру і нітрогену разом із промисловими і транспортними викидами газів призводить до утворення кислотних опадів, які завдають шкоди довкіллю. Проблема чистої води. Охорона водойм від забруднення. Очищення води на водоочисних станціях. Розгляньте споруду для очищення промислових стоків і опишіть її. Як очистити воду в домашніх умовах? Гідросфера, як і інші частини планети, потерпає від забруднень, спричинених діяльністю людей. Охорона водних ресурсів є актуальною проблемою. Очищення промислових і побутових стоків здійснюють різними методами. Природну воду перед спрямуванням у водогін очищують від домішок і знезаражують. З метою додаткового очищення водогінної води застосовують побутові фільтри. Домашній експеримент. Очищення забрудненої води. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні!